Ці копієчки я забрала у цієї хрюші, хрюні, свинки, як хочете називайте. Це вона у мене сиділа на цих копійках, а мені запендрилося зробити столик. Те щось захотілося, а потім перехотілося. Ось це скарбничка, бачите, кидаєте туди в неї копієчки. Ну, я не кидала, я просто її посадила на ці гроші, на її скарб. А тепер я ще не клеїла. Я не знаю, треба він мені чи не треба, щось мені розхотілося такий столик робити. Не оце буде нижня ця сторона. Ось вона. Он, отам вона. Оця дерев'яшка кругла. А зверху буде оце скло. Я ще не приклеїла, я так склала їх і все. Ну, мабуть, не буде там. Не хочу я. Отакі в мене муки зараз. <laughs> Хочу чи не хочу. Мабуть, не хочу я такий столик. У мене є і ніжки для нього. Але чогось мені не подобається. Не знаю, щось мені не до душі ця ідея. Так, я вирішила, не буде в мене такого декору. Столику такого не буде. А може буде. А я ще подумаю. <laughs>